У пошуках істини. Богословські роздуми над вічними правдами життя.
Дорогі брати та сестри, людина, незважаючи на проблемні та контроверсійні процеси в церкві, суспільстві чи особисті кризи, завжди переживає прагнення близького єднання з Христом як з особою і прагне краще його пізнати. Вона в своєму серці розуміє, що Ісус є відповіддю на багато її особистих тривог та переживань. Але хто ж Він насправді? У Євангеліях Матея та Марка ми читаємо діалог між учнями Ісуса, де Христос запитує їх про те, за кого вони його мають. Євангелист Матей відкриває перед нами визнання, яке відкриває перед нами розуміння того, хто був Христос для його сучасників, які пізнавали його на підставі публічного життя. На запитання Ісуса, за кого мають люди Сина Чоловічого, учні відповідають. Дехто каже, що це Іван Хреститель, інший Ілля, інший Єремія або хтось із пророків. Інакше кажучи, Христа вважають релігійною фігурою серед інших відомих діячів минулого. Потім, звертаючись безпосередньо до учнів, Ісус запитує їх: «На вашу ж думку, хто я?» Петро відповідає так, що його відповідь є першим визнанням віри. «Ти Христос, Бога живого Син». Тут ми бачимо, що віра перевищує прості емпіричні або історичні факти і здатна в глибині доторкнутися до таємниці особи Ісуса Христа. Однак віра не є результатом людських зусиль або розуму, а є даром Бога. Щасливий ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а Отець мій Небесний. Віра не лише дає певну інформацію про ідентичність Христа, а передбачає особисті стосунки з Ним. Повну відданість людини з її розумом, волею та почуттями, які зароджуються на підставі об'явлення, що Бог робить про самого себе. Отже, запитання, на вашу думку, хто я, спонукає учнів прийняти особисте рішення щодо того, яким чином наслідувати життя Ісуса Христа в своєму житті. Віра і прямування за Христом перебувають у тісному зв'язку. І оскільки такий спосіб життя вимагає слідування за учителем, віра повинна зміцнюватися і зростати, ставати глибшою і зрілішою, оскільки посилюються і зміцнюються стосунки з Христом. І Петрові з іншими апостолами також довелося йти цим шляхом, поки зустріч з воскреслим Господом не відкрила їм очі на повноту віри. В Євангелії від Марка ми переносимося разом з учнями на дорогу, що веде по шляхах сел Филипової Кесарії. Христос звертається до своїх учнів. А ви, спитав їх, що кажете про мене, хто я?
У цьому випадку мусимо сказати, що момент, коли Ісус запитує своїх учнів, є особливим, оскільки Він є на дорозі, яка веде його до Єрусалиму, до місця, де Він буде розп'ятий на хресті. І саме через страждання, хрест і смерть відбудеться центральна подія людства – Воскресіння Христа, Його перемога над смертю, гріхом та неправдою. І коли в цей вирішальний момент Ісус запитує своїх учнів, за кого мене мають люди, відповідь мало різниця від тієї, що ми бачили вище. Одні за Івана Хрестителя, інші за Іллю, а ще інші за котрогось з пророків. Проте розглянемо цю відповідь дещо під іншим кутом бачення. Ісус тут відкриває своїм учням, що Він має страждати, бути вбитим і воскреснути. Цим Ісус хоче, щоб вони зрозуміли, хто Він є насправді. Месія, який страждає, який служить своїм учням, а не всесильний політичний визволитель. Він слуга, який підкоряється волі свого Небесного Отця аж до втрати власного життя. Таким чином, Ісус іде всупереч тому, що багато хто очікує від Нього. І ми відчуваємо заперечення Петра, який докоряє йому, відмовляючи своєму вчителю в стражданні та смерті. Ісус зі строгістю ставиться до нього і дає зрозуміти, що той, хто хоче бути його учнем, має прийняти покликання бути слугою, як він сам став слугою. Слідувати за Ісусом означає взяти на себе свій хрест, щоб супроводжувати Його на Його шляху, який є незручним, який не є шляхом влади чи земної слави, а шляхом, який веде до того, щоб відмовитися своїх забаганок, часом ідей, інколи навіть веде до втрати власного життя заради Христа та Євангелія. Оскільки ми впевнені, що цей шлях веде до Воскресіння, до справжнього і остаточного життя з Богом. Вирішити супроводжувати Ісуса Христа, який став слугою всіх, вимагає більшої близькості до Нього, слухаючи уважно Його Слово, щоб черпати з Нього сили, наснаги та натхнення для наших дій. Наступний рік незабаром буде проголошений ювілейним роком. І, відгукуючись на заклик церкви, звернімо своє серце, щоб піти шляхом визнання віри і наслідування своїми ділами нашого Господа Ісуса Христа. Впродовж цього року людина покликана до того, щоб глибше розмірковувати про віру, щоб зробити її більш усвідомленою і зміцнити прихильність до Христа Ісуса та Його Євангелія. Сьогодні, як і протягом століть, люди різними способами шукають та прагнуть, як знайти Ісуса на своєму шляху, та дають свої відповіді, хто є Христос для них. Це спонуки, які ведуть до того, щоб знайти шлях до істини, Але дуже часто вони залишаються недостатніми, оскільки не досягають серця ідентичності Ісуса. Приймаючи на своєму місці і у своєму стані покликання слідувати за Христом, жити в спільноті з Ним, у спільноті учнів, можемо мати надію на те, що наблизимося до справжнього знання про Нього. Тоді разом з Петром, який був наочним свідком життя Ісуса, зможемо відповісти: «Ти є Месія, Бога живого Син». Звісно, ця відповідь є правильною, в цьому немає жодних сумнівів, проте вона не є вичерпною. Ісус прагне, щоб ми також розуміли правдивість цього визнання. Він передбачає, що люди можуть використати цю відповідь для своїх задумів, які не є Його. Інтерпретуючи по-різному цю його відповідь, можуть покладати на неї свої хибні надії, які побудовані на своїй власній уяві. Він не піддається спокусам бути лише месією, на якого чекають як на політичного лідера. Тому важливо є не тільки визнати Христа як Месію свого буття, а також наслідувати Його у житті. В певний період життя людини Христос звертається з таким питанням, мабуть, до кожного з нас. А ви, за кого ви вважаєте мене? Важливо є будувати відповідь на щирості та глибині знання. Ісусе, я знаю, що Ти Син Божий, що дав своє життя за мене. Я вірю, що Ти знаєш мене і любиш. У своїй відповіді на визнання Петра Ісус говорить про церкву, і я кажу тобі, Петре, на цьому камені я збудую свою церкву. Ісус будує церкву на скелі віри Петра, який супроводжує божественність Христа. Також і нас, які народилися в церкві, робить учасниками цих тайн. Церква не є звичайною людською інституцією, як будь-яка інша, але тісно пов'язана з Богом. Неприпустимо є відокремити Христа від церкви. Церква не може жити сама по собі, а живе силою, яка йде від Бога. Кожна людина покликана до того, щоб зміцнювати свою віру, яку вона успадкувала від своїх предків. Мати віру також означає покладатися на віру своїх братів, і наша віра також повинна бути опорою для віри інших, а це ми можемо осягнути в церкві, яка породила нас у вірі та надихає людину любов'ю Бога. І саме в церкві людина знаходить ті відповіді, які утверджують її серце і розум в істині, правді та любові Бога.